Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Бригинець пише, це катастрофа. Спілкуюся з притомними політологами, а вони не розуміють простих речей. Ок, я був народним депутатом двох скликань, і мені, певно, зрозуміліше. Спробую повільно ще раз. Ані Зеленський, ані Шольц, ані Сунак не мають права вирішувати одноосібно, що робитиме їхня країна протягом майбутніх десяти років. Це робить і лідер, і парламент. Тому передбачена процедура ратифікації. Це коли парламент підтверджує підпис президента, канцлера чи прем'єра. Це логічно. Завтра лідер піде у відставку. І що? Для прикладу, сьогодні наша ВР ратифікувала дрібні зміни в угоду про співпрацю між Україною і Британією. Це небезпекова угода, яка може поставити Британію на межу війни з московитами, а просто уточнення до політичних і митних стосунків. Вона обов'язкова до ратифікації. А те, що підписує Зеленський, це не угода, в ній немає зобов'язання, рамок відповідальності тощо. Це спільна заява про взаємну підтримку. Саме тому вона набуває чинності в момент проголошення, не ратифікується і не має жодної сили. І найстрашніше, навіщо це робиться? Це робиться, щоб виконати стамбульські угоди, де це передбачено. Україна не вступає в НАТО, але отримає гарантії від групи країн. Це не просто піар чи манія величі, це формат відмови від руху до НАТО. Гроші і допомога, які виділяються Україні, виділяються не через ці угоди. Уявіть собі, Байден не може вибити гроші для України, а Шольц не встиг підписати, а вже оголосив про допомогу. Чому? Бо ці гроші вже давно закладені в німецькому бюджеті для допомоги нам і до угоди стосунку не мають. Дякую, що дочитали. Більше так довго не буду. Олег Леусенко підкреслює, результат п'ятирічного правління маріонетки олігархів і кураторів. Судова система вбита, правоохоронці кишенькові, всі гілки влади узурповані, свобода слова вбита. Замість президента державою керує завгосп, який навіть в армії не служив. Перемога, Є С, НАТО за зе режиму неможливі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.